Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде на огляді? Компактний маленький павербанк від Essager на двадцять ват, десять тисяч міліампер, безпровідною зарядкою в алюмінієвому корпусі. На мою думку, такі павербанки мають бути на даний час в кожного.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. У мене був на каналі на огляді компактний павербанк, але це був від Nitecore. Nitecore, він був карбоновий. Ціна цього павербанка коштувала вроді дві з половиною чи дві тисячі триста гривень. Це дуже дофіга, якщо чесно. І цей павербанк за ті кошти навіть не мав безпровідної зарядки. Тобто ось такої магнітної зарядки, MagSafe і так далі. В цьому відео я показав як альтернативу, що обрати замість такого компактного маленького павербанка. Це ось такий Essager. І до мене ще приїхав Rocoren. Ідентичний павербанк на десять тисяч, потім буде також огляд, так що ви підписуйтесь. Ми порівняємо, що краще вибрати, Essager чи Rocoren. Цей павербанк коштує в районі дев'ятсот гривень, ну з монетами і скидками за шістсот, за сімсот гривень ви можете його взяти спокійно. Потім я вам покажу на AliExpress, а зараз перейдемо до характеристики цього павербанка. Павербанк у нас сам двадцятиватний. Давайте я візьму лопаточку, почитаємо характеристики. Дивіться. двадцять ват, акумулятор у нас на десять тисяч міліампер. Що в нас по протоколах і по всьому? У нас вхід і вихід з Type-C роз'єма. У нас є тут присутній один Type-C роз'єм. Тихо, а чого ти пікаєш? Стоп. Е, вихід і вхід е, з Type-C роз'єма, це у нас п'ять вольт два ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. І безпровідна зарядка п'ять ват, сім з половиною ват, десять ват, п'ятнадцять ват. Тепер перейдемо безпосередньо до комплектації. Комплектується він дуже просто. Ось така коробочка, бачите, я його вже витягнув. Я ним вже користувався там три чи чотири дні. Це я його носив, дружина його тестила. І працює все без нарікань, я вам чесно скажу. Ось така комплектація. В комплекті в нас шнурок з ю ес бі на Type-C. Ну, краще би вже ставити Type-C, Type-C. Тому що, ну, ми переходимо вже до Type-C, так що в комплектації було би приємно, якщо б тут було Type-C, Type-C. Добре, коробочок і це ми відставляємо на бік. Тепер перейдемо до самого павербанка, як він зроблений. Зроблений він дуже класно, я вам чесно скажу. Що мені в тому павербанку сподобалось, що в них різані кути. Бачите, згладжені різані кути. Він ребристий, повністю отут весь алюміній. Знизу soft-touch такий типу пластик. В нас тут магнітна зарядка. Магніт досить класно тримає, я вам покажу, дуже класно тримає. Тут у нас прогумоване таке гума-пластик. Ну, типу пластика навіть, а не гума. Бачите, він же в мене падав, тут коцнувся і тут коцнувся. Бачите, ви можете бачити. Ну, але все круто зроблено. Вихід у нас Type-C і кнопочка на індикацію. Ось наша індикація, цифрова індикація. Тут світиться Power Delivery, бачите, відбивається. Також у нас зроблені отвори для охолодження цього павербанку, що дуже непогано, бо павербанк дуже маленький і видає вісімнадцять ват. Тобто ти з Type-C можеш тягнути вісімнадцять ват.
Е, з безконтактної зарядки залежить, бачите, дивіться, як магніт тримає. Е, залежить, скільки вас телефон підтримує. Айфони в мене заряджаються тринадцять і одинадцять, там тринадцять ват, дванадцять ват, заряджається в тому районі. Дивіться, яка магнітна, бачите? Так що по виконанню і по габаритах він дуже компактний і дуже легенький. По вазі я вам не показав, габарити, в принципі, тут нас писали. Вони пишуть габарити. Ну, він дуже маленький, я вам чесно скажу. Ви до телефона примагнічуєте, ви його навіть не відчуваєте. Дивіться, я примагнітив, отак, поставив. І зараз він в мене буде заряджатися. Вже заряджається, бачите? Дивіться, телефон заряджається. І він дуже компактний. Ось так виглядає. Ви берете в руку, дивіться, в мене пальці, в принципі, довгі, навіть жіночі пальці, моя дружина нормально користується телефоном. Тобі не треба дротів. От суть в цього павербанка, тобі не потрібно лишніх дротів. Куди ти той дріт намотаєш? Чому я хотів доказати відео з Nitecore? Він типу легенький, тоненький, тонший, чим цей павербанк, там щось має сантиметр, але безпровідної зарядки немає. Я маю з собою носити шнурок постійно на руці, чи в кишені шнурок мають носити. Тут такого немає. Тут в середньому за сімсот гривень ти получаєш ось такий павербанк компактний. Ти в кишеню кидаєш, я ходив ось так з ним в кишені і телефон заряджався. Мені не треба шнурки тягати. Добре, давайте перейдемо до габаритів і будемо читати протоколи, провіримо його на ємність, звичайно, на пульсації. Буде цікаво, погнали. По ємності, що видав нам павербанк? Так, висадився він в ноль, як ви бачите. Дивіться, шість тисяч шістдесят міліампер. Це нормально. І дивіться, ще яка суть. На два ампера ставив розряджати, ніфіга, чомусь електронне навантаження вибивало помилку і помилку. Я вже і на тригері виставляв і дев'ять дванадцять вольт, ніфіга. Коротше, півтора ампера, п'ять вольт, саме краще він розряджався, ось так. Бо по-інакшому він не хотів. Не знаю, чи то з тригером було зв'язано, чи з чим, ну але так. Але результат дійсно хороший. десять тисяч павербанк так і має видавати шість тисяч міліампер в тому районі. Так, габарити цього павербанка, товщина в нас. Там він мав один сантиметр Nitecore, тут має тринадцять і сім, тринадцять і сім міліметрів. Це не настільки більше, повірте, але він був довший. Тут у нас коротший, щоб заліз під телефон, десять сантиметрів. Сюди він має, зараз вам покажу, шість і шість сантиметра. Супер, супер. Показую вам ще раз на телефоні. Ось, одинадцятий iPhone. Це не плюс, не макс. Дивіться, приставляю. Це просто топчик, я вам серйозно кажу, я зацінив ці павербанки. Ще один важливий нюанс, оце магнітний чехол з MagSafe, у вас має бути хороший з магнітом, тому що він тримається, але сам чехол також має бути нормальної якості, нормальні тут магнітики стояти. Тоді він тримається краще. Він навіть ось тим поганим дешевим чехлом, який коштує там шістдесят-сімдесят гривень, він також тримається, бачите, він не падає. О. Він тримається, ти можеш в руках собі тримати. Купити дорожчий там за сто, за сто з чимось гривень, він просто ви його руками не відліпите. Повірте, магніт тримає дуже добре. Погнали до тестів на ємність і до характеристик. Так, взяв я з собою шнур Type-C. Давайте йди сюди, йди сюди, це поскладаємо, бо тут бардак вже на столі.
Так, цей шнурочок відкинемо, щоб не мішав, лопаточку сюди. Дивіться, підключаємо. З самого початку по стандарту ми дивимось пульсації на холостому ходу, які в цього павербанка. Но в Essager все добре, навіть в звичайних блоках там все добре, я вам чесно скажу. Пульсації на холостому ходу, о, він перезавантажується, ну то буває, бо тому що в нас Power Delivery. А ну давай ще раз ми тебе запустимо. Треба заживити фнірсіка. Добре, пульсації у нас сорок, тридцять шість, тридцять вісім в тому районі. Холостий хід. Добре, даємо навантаження. Даємо навантаження п'ятдесят один ампер. Це в нас тридцять до п'ятдесяти мілівольт. один ампер, два ампери. Самі бачите, тридцять три, тридцять п'ять мілівольт. Ну, ви не будете заряджати свої гаджети через Type-C. Ви просто сам павербанк будете заряджати через Type-C. Щоб ви розуміли, хто спочатку не поняв, цей порт йде як і на зарядку, так і на видачу. Дивіться, два ампера, три ампери він тримає спокійно, шістдесят мілівольт. Бачите, дві лампочки світяться. Це у нас три ампера. три і один ампера. шістдесят-п'ятдесят мілівольт. Добре, виключаємо. Давайте дамо йому навантаження. Спочатку при п'яти вольтах, а потім на тригері задамо протоколи і провіримо, чи він тримає, чи є просадка по напрузі і так далі. Добре, зайдемо сюди в інформативний п'ять вольт. Сюди у нас один ампер, він видає п'ять вольт нормально. Крутимо, скільки вони там писали, де воно є. п'ять вольт, два ампера. Крутим два ампера, чи тримає він і як по напрузі в нас йде все діло. Навантаження півтора ампера, видає сім ватт, чотири дев'яносто п'ять вольта. В принципі, в нормі може бути. Добре, дивимося, що на двох амперах буде. чотири і дев'ять, десять ватт видає. один дев'яносто шість, чотири і дев'ять вольта, нормально, нормально. два ампера. два ампера, десять ватт він видає. Трошки просадочка є, бачите, ну два ампера чистими є. Давайте ми один дев'яносто дев'ять. Та блін, Фнірсі перезавантажився. Давайте заживемо ще Фнірсіка. десять ватт він буде видавати. На напрузі, я вам скажу, все в нормі. Добре, давайте тепер задамо йому протокольчики, чи що він видає, чи не видає, то, що заявили Essager з Type-C роз'єма. Добре, відключаємо. Тригер запрацював? Ні. Давайте ми тебе перезавантажимо, то нічого страшного. Так, тригер у нас чомусь не світиться. Вибиває п'ять вольт. Взяв я цей шнурок від Фнірсіка і все в нас запустилось. дванадцять вольт, один і шістдесят сім ампера. шістдесят три, запускаємо. Він все добре тримає. дванадцять вольт чистими запасом є, один шістдесят сім накрутим, як має бути. один і сім ампера. У нас висвічується на екранчику, на дисплейчику Power Delivery. Мені дуже подобається, що екранчик цифровий, інформативний. Порівняно з Nitecore, там просто індикація лед світили. Ну, серйозно, за дві тисячі триста лед світили. Тут подивіться, яка класна індикація. Бачите, цей павербанк спокійно видає свої вісімнадцять ватт. двадцять ватт, бачите, прошу дуже. двадцять ватт він видає, як Essager заявили. Можемо зупинити. Давайте ми виставимо дев'ять вольт також, провіримо. Так, що в нас тут дев'ять вольт? Всі догори. Вставляємо всі догори перемичечки. Зараз у нас буде дев'ять вольт.
Вставили. Давайте виключимо і включимо. Запускаємо. Поки що ще дванадцять вольт. Щось тригер не хоче бачити дев'ять вольт. Давайте ми виключимо. Не хоче. Давайте я другий тригер візьму. Під'єднав я цей тригер. Це у нас має тригерити нормально. Так. Включаємо, він нам засвітився. дев'ять вольт, все супер, тригериться. Бачите, дванадцять вольт. Цей тригер набагато краще. Посилання на цей тригер, хто захоче такий тригер собі придбати, я залишу в описі під відео. Він, якщо не помиляюсь, до сорока восьми вольт може тригерити протоколи. дев'ять вольт. Все, дев'ять вольт, накручуємо два ампера. Включаємо. Тихо. Спочатку ми помаленьку, а то я йому вліпашив. Давайте дев'ять вольт. один двадцять три. вісім і дев'ять вольта показує у нас. Чистими дев'ять вольт нема. Це в нас, походу, тут втрати. Тут на шнуру, тут на дротах, на контактах. Але дев'ять вольт він видає, все супер. Ну, дивіться, два ампера давайте. Включимо два ампера. Накрутимо, тобто. Подивимось на вати. сімнадцять ват, вісімнадцять ват він видає, супер. Ви самі все бачите, Powerbank видає заявлений Essager, дуже класна бюджетна фірма, я вам чесно скажу. У мене блоки є, павербанки, також шнури Essager у мене багато є, так що це супер. Також для тих, хто хоче дізнатися, чи є в нас сквозна зарядка, але не бачу цього сенсу, щоб заряджати телефон зі шнуром, ліпше телефон до шнура зразу підключити і все. Наприклад, от візьмемо блок, я підготовив, заряджаємо наш блок зарядки. Тобто ставимо блок зарядки. Пішла в нас зарядка, зараз засвітиться в нас Power Delivery. Чому зараз не світиться, не знаю. Давайте ще раз. Це ж рідний Essager. Засвітилось у нас Power Delivery віконечко. Бачите, все класно, інформативно. Можемо також, я думаю, заряджати телефон. Не знаю, не пробував. Давайте приставимо. Телефон може заряджатись? Заряджається. І павербанк у нас також заряджається. Але вже не Power Delivery, я думаю, п'ять вольт, там півтора ампера. І сюди він видає, бачите? Так що, сквозна зарядка присутня. Ще, що ми не зробили, не почитали протоколи. Протоколи — це також важливо. Давайте перейдемо до протоколів. Ready. Automatic Detection. Поїхали. Що видає оцей малюк Essager? двадцять два вати, Power Delivery три нуль, Apple, B C, Samsung. Дальше. Huawei. Ну як вам бюджетний павербанк від Essager? Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, Quick Charge чотири нуль видає. Це просто топчик, я вам серйозно кажу. Це маленький компактний малюк, який постійно може з тобою їздити там в сумці, в кишені і так далі, з телефоном і заряджатися. І не потрібно тобі шнурки возити. Оце це точно. Що тут ще сказати? Добре, давайте я вам покажу по ціні, скільки він коштує. Заходимо е, в цей, в AliExpress, я тут все підготовив. Ось наш Powerbank Essager.
Коштує зараз на даний час дев'ятсот п'ятдесят гривень, но його можна взяти за шістсот, за сімсот. Коди в мене є в описі, можете застосовувати коди, там два бакса, півтора чи долар буде скидки. чотири і п'ять по відгуках, ну я не знаю, я задоволений. Не знаю, що люди пишуть там, ну чесно, я вже ним користуюсь три чи чотири дні, дружина заряджала, я заряджав. У них також є дуже класний на п'ять тисяч міліампер. Я такий же самий, але на п'ять тисяч міліампер. Я також його хочу придбати, тому що він ще компактніший, ти з телефоном його зовсім не будеш відчувати. Зараз я вам покажу Nitecore, який в мене був на огляді, щоб всі розуміли, що таке павербанк. Дивіться, заходимо в Nitecore, виберемо павербанк і дивимося Nitecore Powerbank. Дивимося сюди, оцей Nitecore Powerbank. Карбоновий за дві тисячі гривень. Немає безпровідної зарядки, індикація я вам покажу, яка. Тут все видно, ось індикація, бачите, внизу. Ось такий павербанк. Плюс того павербанка, що має два виходи Type-C. Ну навіщо, якщо я можу примагнітити до телефону і ходити, навіщо мені шнур носити з собою? Я не знаю. Чесно, це моя особиста думка, але то таке, якщо би я мав ті гроші, то можливо би я його придбав. Так що тепер давайте в загальному підсумуємо, я висловлю свою думку. І що вам сказати про цей павербанк? Я кажу, користуюсь три-чотири дні, це топ за свої кошти. Ще порівняємо з Рокореном. Ось він в мене заряджається. Я вам скажу в дійсності, так що ви підписуйтесь, що краще обрати. Рокорен. Ціна ідентична. Потім відео порівняємо два. Я вам скажу свій відгук, який кращий павербанк. А на даний час Essager – це топчик. Я вам серйозно кажу, цей павербанк має бути у вас в кишені. Легенький, компактний, швидко заряджається, всі сучасні протоколи підтримує. І саме головне – це ціна. Ціна, якість – це сто відсотків. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео. Ну, хочете вірте, хочете не вірте, я вже таких других павербанків, якихось великих в кишені носити я не хочу. Я собі ось так примагнітив, кинув в кишеню і пішов. Мені то не потрібно. Я ліпше два ось таких куплю, один буде заряджатись, один в мене постійно з телефоном, чим отаку бандуру носити з собою.